Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А сьогодні стартує наш новий курс «Укулеле це легко», де ми з вами навчимося володіти оцим дуже прикольним та мобільним інструментом. Для початку нам треба розібратися, як нам вибрати якісний інструмент, щоб нам було на ньому комфортно займатися, підібрати по розмірах. А ми будемо з вами вчитися на укулелі сопрано або концертному укулелі. А чим вони відрізняються? Так це тим, що сопрано вона трішечки менша, а концертна трішечки більша. А так стрій у них однаковий. А яку обрати, уже вирішувати вам, чи концертне, чи сопрано. Укулелі – це той інструмент, котрий може собі дозволити кожен. По-перше, він не так багато коштує, і по-друге, на ньому дуже легко вчитися грати. При виборі цього інструменту є самим головним критерієм є, так це те, щоб вона була повністю з дерева. Те, що ви бачите в магазині за сімсот-вісімсот гривень різного кольору, ось тут ви побачите, це не інструменти, він не підходить, він не звучить, вони не тримають строю. Дуже гарними будуть варіантами це укулелі від бренду Parksons та бренду Zone, котрі йдуть від півтори тисячі гривень на сьогоднішній день дві тисячі двадцять четвертого року. Чому кажу на сьогоднішній день? Тому що ціни кожного року змінюються. Оце укулелі є одною з самих найбюджетніших варіантів, але він буде найкращим. Так як тут повністю він йде із дерева, у нас тут є випукла злегка дека, що дає гарну резонацію звуку. Так само тримає стрій. До того всього дуже має гарний, яскравий, приємний звук. А от чехол та інші приколи до укулелі вам прийдеться докупляти окремо. Набори рідко зустрічаються. А якщо зустрічаються набори укулельні, я вам раджу їх не купувати. Чому? Тому що, як зазвичай, там буде не дуже інструмент. Але за рахунок того, що там всього багато, там каподастри, медіатори і так далі, Вам буде здаватися, що о, класно, це мій варіант. Але я вам вас переконаю в тому, що окрім інструмента вам нічого не треба, так як ви можете цей інструмент покласти в будь-яку сумку. Або ж реально придбати собі якийсь простенький чехол, котрий коштує в районі п'яти доларів. І вам його вистачить з головою, так як цей інструмент він дуже маленький, мінімальний, і я ж кажу, можете його просто покласти в пакет. А тепер давайте подивимося, який строй всього інструмента. А стрій всього інструменту ля, мі, до, соль. Неважливо, це гітара, бас-гітара, електрогітара чи укулелі, у нас завжди буде перша струна знизу. І ми будемо також вчитися грати по табулатурам, так як всі пісеньки, котрі написані, зроблені для укулелі, вони йдуть по табулатурам. Так само і акорди. Як налаштувати цей інструмент? Тут ми бачимо на екрані іконку додатку, котрий можна завантажити на будь-який телефон, будь це iOS чи Android. На ньому ви зможете настроїти як гітару, так і укулелі. І що дуже класно в цьому додатку, так це те, що він є абсолютно безкоштовним. Тільки після встановлення читайте уважно. Після того, як ми встановили цей додаток, ми бачимо, що нам відразу показує гітару, а нам треба вибрати укулелі. Також в лівому верхньому углу, де гітара, ми нажимаємо, листаємо вниз і бачимо там укулеле. Нажимаємо на цей розділ, потім вибираємо укулелі. І там написано наш стрій. Ля, мі, до, соль. Після чого ми бачимо графік, котрий у нас відхиляється вправо, вліво. Як зрозуміти по ньому, як налаштовувати? Якщо відхилення графіку йде вправо, нам треба трішечки відпустити. Якщо ж нахил йде вліво, значить нам треба підтягнути. Нам потрібно так, щоб Нам потрібно так, щоб графік йшов посередині, ця червона лінія. Це говорить про те, що наша струна налаштована. І будьте уважні, коли крутите яку струну. Давайте поговоримо, з чого складається укулеле. А укулеле складається, власне, із струн. Перша, друга, третя, четверта, нагадую. Потім корпус. Після чого гриф, де у нас знаходяться порожки, а між порожками знаходяться лади. Далі у нас йдуть колочки або колки, завдяки котрим ми можемо налаштовувати наш інструмент. Перша струна, друга струна, третя струна, четверта струна. Потім Резонаторний отвір, або просто розетка, як на нього всі говорять, і підставка, за допомогою котрої у нас закріплюються струни. На укулелі струни живуть дуже довго і можуть вам служити більше п'яти років. Тому ви можете змінювати струни тоді, коли вам просто захочеться свіжого, яскравішого звуку. Або просто захочеться вам поставити сюди кольорові струни. Тепер давайте поговоримо, як правильно тримати укулеле. Воно легеньке, його можна тримати як завгодно. Але найкращий, найправильніший варіант буде, це якщо ми закинемо праву ногу на ліву ногу, потім сюди кладемо укулеле на нашу праву ногу, от прям під самий корпус, людський корпус. От. Після чого праву руку зап'ястя ми ставимо на оцю частину укулеле зап'ястям. Так? Після чого у нас гриф лягає в руку. Але дивіться уважно. Дуже важливо, щоб він не повністю доторкався до долоні нашої, а тут був трошечки у нас якби простір. Більше, щоб воно приставало до великого пальця. Так як в будь-якому випадку укулеле вже в нас зафіксована, навіть якщо її трошки отак похилити на себе, положити, от, нам вже буде зручніше. Дуже важливо, щоб цей палець не був отак от. Тому що це нам відразу буде заважати, наша рука буде зажата. Ну, як отакою рукою можна щось робити? В будь-якому випадку рука має бути рівна, природня, як на будь-якому інструменті. На фортепіано грають, рука отака, на гітарі грають, рука отака, на укулелі грають, така сама рука, як на гітарі. От. Тільки через, тільки за рахунок того, що тут дуже вузький гриф, наш великий палець буде трішки виглядати. І це не буде помилкою. От. Вказівний палець. Де у нас іде вказівний палець, нам треба прижати з іншої сторони, зі сторони першої струни. От, все. І тоді з легкістю наш, наша рука буде рухатися по грифу. От ми з вами розпочали наш курс по укулелі. Пишіть в коментарях, які б мелодії ви хотіли б почути в цьому курсі. І якщо сподобалось тобі це відео, тому лайк, дзвіночок і підписку, щоб не пропустити наступні лекції, котрі виходять щонеділі. До зустрічі!